Привіт, люд будівельний! Хочу поділитися з вами своїм досвідом багаторічним в роботі. Особливо це знадобиться починаючим будівельникам. Замовник, коли приходить на ділянку до тебе, на об'єкт або на твоє робоче місце, він завжди звертає увагу, наскільки воно в тебе чисте та охайне, наскільки гарно складений інструмент, наскільки він чистий той інструмент, наскільки все стоїть на своїх місцях. Відповідно, адекватний замовник, він розуміє, що якщо в тебе чисто і охайно на робочому місці, то і все в тебе чисто, все в голові, в порядку, на місці. І відповідно він розуміє, що можна з тобою мати справу, і ти будеш виконувати ті завдання, які перед тобою ставляться. Ось. Тому дуже уважно слідкувати за своїм робочим місцем, за його чистотою та охайністю. В моєму випадку це охайність і чистота на об'єкті, що в процесі будівництва, що по закінченню цієї роботи. Тому всім вдалого дня і вдалої роботи, і охайної праці, і адекватних замовників. Хай щастить всім!